Сміх іскриться.
Миколай, махаємо!
А мороз на білому коні.
Ми шукаємо надію, як пастухи шукали в яслах царя у святій імлі. Наші герої – це ті, хто захищають кожен клаптик цієї землі. А кожен дар – це не золото, мира чи ладан, а підтримка милосердя і світло знов. Бо знаємо, коли приходить радість, вона народжується там, де є любов. Різдво сьогодні – це світло зорі і надія жива, де тремтить під сирени від тривоги земля. Це реальність, коли в українському окопі воїн Різдва заховав Марію із маленьким немовлям. Різдво – твоє світло, малий Ісусе. Для всіх людей, але українська сила в твоїх очах. Ти чуєш? Грає Щедрик для всіх українських дітей. Зроби, щоб війна закінчилась в наших краях.
Щось ви трошки не зігріли ще. Давайте ми наведемо такий, знаєте, справжній колоритний український конект з вами, Надвірнянщина. Спробуємо з цього почати. Слава Україні! Все, ожили, супер. Дорогі діти, всі, хто сьогодні з нами на цьому святковому майдані, ми всі дякуємо Богу, що живі і здорові. Всі сьогодні дякуємо родинам загиблих воїнів, які полягли в боях за нас і наше життя. Дякуємо воїнам ЗСУ, які мужно стоять зараз в цей час на кордонах боїв, щоб наші діти могли бути тут, на майдані Ялинки. Давайте поаплодуємо Збройним силам України, друзі, всі разом. В ці передсвяткові дні всі ми готуємо зустрічати Різдво уже четвертий рік. Як ми дізналися ще одну його форму, ще один його вимір, це Різдво в часи повномасштабної війни. Різдво, яке має інший настрій, інший контекст, інший присмак. І не такою, як завжди, є сімейна домашня вечеря, бо не всі з нас вдома, і не всі мають дім. І стало набагато важливіше не які страви на столі, а які люди за столом. І як дорого, коли вони поруч. Уже 3 роки головна площа нашої надвірнянської громади не бачила нашої святкової, урочистої, нашої, за визнанням всієї області, найкращої надвірнянської ялинки. Бо війна. Бо кожен день ми плачемо за тими, хто поліг у боях за українських дітей і їхню радість життя. Цього року, пройшовши етап громадського опитування щодо потреб та доцільності встановлення нашої красуні, ми зрозуміли, що цього року ялинці буде. Ви, громада, сказала, ми зробили. Адже, як висловились надзвичайно багато респондентів нашої громади, діти повинні мати радість і свято, бо й так їм нелегко проживати своє дитинство під час війни. Тому сьогодні вперше за 3 роки ми все-таки на вимогу громади встановили нашу надвірнянську красуню тут, на головній площі міста, і запросили вас всіх на наш масштабний проект під назвою «Від Різдва до перемоги».
Який сьогодні ми урочисто відкриваємо його першим підпроектом під назвою «Дива Різдва». Далі буде надзвичайно багато цікавих святкових заходів аж до 23 січня 2026 року. Тому просимо всіх слідкувати за сторінками оголошень Надвірнянської міської ради та управлінь культури. Друзі, диво Різдва, яке прямує до нас, і ми всі до нього готуємося, дуже величне і ніжне, але водночас міцне і сильне. Воно виживає під час війни, воно вперто живе не в Вифлеємському, а в українському небі, з тривогами і напругами. Воно збиває ворожі дрони, воно гріє наших воїнів у окопах, а нас самих втішає і веселить. Українське Різдво, якого ми чекаємо, наскільки потужне і чисте, наскільки містить в собі чарівну силу, що його від віка віків хочуть в Україні вкрасти злі, вредні сили.
Ну що, голубочки, що, котики? Капець вам зараз, як же ви мене дістали! О, так, нервує мене то ваше Різдво. Як же воно вже мене запембало! Кожного року, кожного року не дають спокою. Ялинка, вогні, всі щось веселяться, носяться з тим світлом. Як мене це нервує! Я подзвоню до вас в обленерго і напишу на вас скаргу. Не відключать ці вогні і це світло. Фу, гидота! Грінч хоче спокою. О, Боже, тиші. Грінч, Грінч, о, Грінч має план. О, Грінч має план. Ха-ха. Сьогодні я зроблю якесь паскудство і зроблю його сильно.
Боже, друзі, здається, у нас викрали Різдво. Дітки, я думаю, що ми не дамо цьому зробити, правда? Різдво повинно бути. А ну давайте всі до Грінча. Всі. Паскуда такий, викрав у нас Різдво. Світіть на нього фонариками. Давайте будемо танцювати. Він не любить цього, коли весело. Він не любить, коли всім весело. Танцюйте, світіть фонариками.
Дивіться, друзі, він не віддає. Він не віддає, тому я пропоную зробити в наступному випадку. Ми будемо визивати вищі сили. А вищі сили сьогодні хто у нас? Правильно, це ЗСУ. Тому давайте, підніміть, будь ласка, ліву руку. Всі, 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 давайте всі разом, Надвірна. Ліву ручку. Тепер праву ручку. Супер, я бачу, вони у вас вільні. Тепер давайте разом покличемо ЗСУ. ЗСУ! З! Ще! ЗСУ! ЗСУ! Ще, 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 друзі! Надвірна не чути? ЗСУ! ЗСУ! Здається, хтось до нас підкрадається. Все можна трішечки тихіше, трішечки тихіше. Здається, підходить ЗСУ.
Ніколи і ніхто не забере в нас Різдво. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Різдво в надійних руках, в руках ЗСУ.
І так буде завжди. Хай запам'ятає світ будь-який ворог нашої ялинки і всієї України. Ми завжди відвоюємо те, що в нас украли. І Різдво наше, і землю рідну, і радість дитячого життя.
Від Різдва і до перемоги. Світися, наша ялинко!
Вітаю вас з відкриттям цієї ялинки, нехай світить світлом добра, світлом перемоги.
Найдумки формують ці дивні слова, коли я маленька і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Моя правда й ти, те, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була малою, тепер я пишаюсь тобою.
Дорогі наші діти, сьогодні дива Різдва. Сьогодні така нічка, знаєте яка? Хто знає, яка сьогодні нічка? Хто має ходити? Не чути. Миколай сьогодні, вірно, все вірно, друзі, сьогодні має ходити Миколай. На жаль, у вашому дитинстві є війна, на превеликий жаль, через не до країну, не до сусідів, я не знаю, яких можна ще називати. І я думаю, що дійсно в нашому Майдані не стає одної особи. Кого? Давайте всі разом на 3-4 будемо кликати, добре? Давайте. Миколай! Ми! Ще! Миколай! Здається, хтось до нас приїхав.
Сьогодні ніч для дива і чудес.
Сьогодні я у кожній вашій хаті. Я так старався встигнути до вас, що от приїхав аж на самокаті. Ти не журися, сонна голова, подушечку підбий собі високо. На самокаті я привіз дива, бо ти був дуже чемним цього року. Над надвірнянським небом тишина, але душа у нього розіп'ята. Я був у тих хатах, яких війна забрала тата, сина, діда, брата, тому сьогодні повний міг бажань. Ти вибираєш, що хочеш без вагання, не віриш ні в чудес, а ти заглянь, я виконаю всі твої бажання. Але так просто ні, ви що, та де? То треба мати совість на хвилину. Хай Влад із вами конкурс проведе, а я у кріслі трохи відпочину.
Микола, трішки відпочивай, а ми тут з дітками пограємо. Добрий день! Дорогий щоденник! Друзі, будь ласка, станьте в коло, хто бере участь, все. Ось, тримайте.
Так, зустрічайте наших героїв: ведмедик Пепі, зайчик і Ельза. Але так не роз... Молодці, молодці, даємо 5. Підтримайте наших аніматорів, важко працювати, вас дуже-дуже багато. Ближче не підходимо, не підходимо. Поїхали, поїхали! Що застряв? О, так, поїхали, поїхали! О! Поїхали, поїхали! Молодці! А зараз ми... Діточки, все, тепер ми обертаємося личком.
Танцюємо! Танцюємо! Стрибаємо! Стрибаємо! Замри! Крутимось! Махаємо! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки! Руками! І літаємо! Будемо зображати рухи тварин! Ви готові? Поїхали! Крокодил! Крокодил!
Ти моя жабка! Стрибай! Замри! Рухаємось на схід! Ну, рухаємось! Замри!
Фотографуватися з зайчиком і ведмедиком Теді. Танцювати лімбо. Точно! Але ви знаєте, як проходити? Всі стоять у самий кінець. Може, дуже багато конкурсів. Коло, коло. Ану, зараз подивимося, як ваші вчителі з вами працювали. Ану. Все? За ним. Так, а вам треба зробити ту середину, вони будуть підскакати, тут вас перевернути. Дітки, але дорослі всі відходять, тут середина має бути порожня. Тут не має бути нічого і нікого. Все? Добре. Так, зараз, зараз Ельза робить фото. І ми починаємо. Зараз, зараз будемо. Дивіться, ми будемо всі по черзі. Змагається один хлопчик і одна дівчинка. Зрозуміли? Хто позмагався. Далі передає конника наступному, того другий біжить. Закінчується музика, я кажу стоп, і хто встиг позмагатися, той встиг. Зрозуміли? Всі ви ходите до школи. Хлопчик, дівчинка. Ви дівчинка, давайте дівчата. Ой, я знаю, що це означає один-два раз. Ви знаєте, що це означає, дітки? Ми зараз йдемо всі туди до ялиночки.
Святом Миколая!
З нашою Ельзою, з ведмедиком Зайчиком. Йдемо фотографувати всі до ялиночки, фотографуємося. Дуже гарно, дуже гарно вам дякую. З вами працювали сьогодні. Мистецька студія. Ви всі вдало добре похлопали, гарно похлопали. Я не чую. Так, ми йдемо зараз всі фотографуватися. Дякую.
Стоп, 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 всі! Миколай йде до вас, сюди не треба йти, Миколай йде туди. Масштабний проект під назвою «Від Різдва до перемоги». Сьогодні ми його відкрили, і він буде кожного дня тривати до 23 січня. Кожного дня будуть різні шоу-програми. Чекає на вас шоу-балет «Духи Різдва», циркова програма «Діти творять дива», свята вечеря для ЗСУ, коляда ангелів, гала-концерт колядок, територія коляди.
Підходьте сюди поближче до ялинки. Зараз мої помічники Миколайчики будуть до вас підходити і всім-всім давати подарунки.
Ой, настала файна днина, колідує вся родина, нехай лине коліда, гей, коліда, най радіє вся земля. Нехай лине коліда, гей, коліда, най радіє вся земля. Звізда ясна засвітила, діва сина породила, положила у ясельця, гей, на зорі, спи, Ісусе, сину мій. Положила у ясельця, гей, на зорі, спи, Ісусе, сину мій. Прилетіли ангелята, щоб дитятку честь віддати, бо син Божий народився, гей, на землі, поклонімося усі. Бо син Божий народився, гей, на землі, поклонімося усі. О Ісусе, Божий Сину, збережи нам Україну, даруй щастя усім людям, гей, на літа, щоб раділа вся земля. Даруй щастя усім людям, гей, на літа, щоб раділа вся земля. Ой, настала файна днина, колідує вся родина, нехай лине коліда, гей, коліда, най радіє вся земля. Нехай лине коліда, гей, коліда, най
Вся земля. Збережи нам Україну, гей, на літа, щоб раділа вся земля. Даруй миру українцям, гей, на літа, щоб розквітла вся земля.
Вінчуємо вас на ці прекрасні свята, щоб ми гарно просвяткували і з Богом, і щоб перемога швидше прийшла до нас в Україну. Дякуємо.
Слава Україні! Героям слава!
Проекту добігає на сьогодні до свого логічного завершення. Хочеться подякувати нашому голові Зіновію Андрійовичу. Давайте всі похлопаємо, що наш голова долучився і зробив все ж таки це свято дітям Надвірнянської громади. Дякуємо управлінню культури міста Надвірна, оплески! Дякуємо нашим комунальним службам, які зробили нашу цю красуню, оформили класно. Оплески їм! Отже, друзі, дякую всім, до нових зустрічей!